Цієї години вітаю усіх глядачів. Ви дивитесь інформаційний випуск «Наш час», у якому ми зібрали для вас найголовніші новини про п'ятсот вісімдесят сьомий день повномасштабної війни Росії проти України. Насамперед про те, що відбувається на полі бою та в українських містах і, звичайно, про події життя нашої Кременчуцької громади. Традиційно розпочнемо із актуального. Сьогодні вночі рашисти атакували Україну тридцять одним ударним безпілотником типу «Шахед» та крилатою ракетою «Іскандер-К», повідомляють повітряні сили. Пуски здійснювались із тимчасово окупованого Криму. Нашим оборонцям неба вдалося перетворити на металобрухт ракету та двадцять дев'ять шахедів, велику частину з яких було знищено над сусідньою із нами Дніпропетровщиною. Внаслідок падіння уламків у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Вогонь рятувальники оперативно ліквідували. Також уламки від збиття Б П Л А прилетіли на територію промислового підприємства в Павлограді. Туди ж відбулось і влучання. Постраждали дві виробничі будівлі. Разом з тим, як повідомляють у тамтешній О В А, ворог вночі обстріляв одну з громад Нікопольського району з артилерії, внаслідок чого пошкоджено два приватних будинки та господарча споруда. Також шістнадцять безпілотників було знищено і в небі над Миколаївщиною. Інформації про руйнування та потерпілих не надходило. Щодо ситуації на полі бою, то, як звітують у Генштабі, за минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Шахтарському та Запорізькому напрямках, завдали ударів по районах зосередження росіян та їх техніки. Завчора між нашими воїнами та рашистами відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень. А от як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, ударні підрозділи, що забезпечуються в межах армії дронів, за тиждень з двадцять п'ятого вересня по друге жовтня уразили рекордну кількість техніки російських окупантів, а це двісті двадцять одиниць. Зокрема, за цей період у росіян в мінус пішли тридцять три танки, сорок одна вантажівка, десять радіотехнічних машин, шістдесят дев'ять гармат, сімнадцять самохідних артилерійських установок та іншого обладнання. Та, як показують останні новини, росіяни і самі себе непогано знищують. Як повідомляють рашисти, минулої ночі неподалік тимчасово окупованої Горлівки на Донеччині вантажний потяг наїхав на російську П П О.
Внаслідок чого троє військових ворога загинули і миттєво потрапили на концерт до Кобзона. За попередніми даними, водій ворожої установки П П О рухався у складі військової колони, але не впорався з керуванням, з'їхав із мосту і потрапив під поїзд. Сам потяг зійшов із рейок та пошкодив залізничне полотно, яким поки що користуються окупанти. На відміну від рашистів, ми знаходимось на своїй землі, боронимо своє і віримо у перемогу. Ну а далі до подій із життя Кременчуцької громади. Залишайтесь поінформованими разом із нами. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Шукайте наші новини на офіційних сторінках у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Головне, бережіть себе і слава Україні!
У Кременчуці профінансують громадські організації і продотують зарплати комунальникам. Усе за рахунок стабілізаційного фонду.
шістнадцять тисяч гривень для громадської організації «Спілка воїнів-інтернаціоналістів та інвалідів» для проведення статутної діяльності. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. тридцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень вісімдесят копійок для громадської організації «На крилах надії України» для проведення статутної діяльності. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Повідомляю, що це для того, щоб ці громадські організації закрили питання по комуналці, по сплаті внаслідок зростання тарифів на електроенергію та тепло. два мільйона триста тисяч гривень для ка те пе шістнадцять двадцять вісім на виплату заробітної плати, для того, щоб не підвищувати тариф населенню на вивезення і захоронення твердих побутових відходів, ми дотуємо підприємство на зарплату.
Один мільйон гривень отримає Кременчук-водоканал на придбання будматеріалів для ліквідації аварійних розриттів, розкиданих по всьому місту.
Це до кінця року повністю, да, Іван Володимирович?
Да, ще тисяча вісімсот квадратних метрів заасфальтуємо тих розриттів, які в нас є і ще з'являться.
Ну да, двісті двадцять п'ять тонн асфальтобетонної суміші вони мають виготовити за ці гроші і укласти на розриттях своїх старих.
Щодо укриттів у школах, їх продовжують доводити до розуму, принаймні там, де роботи вже було розпочато.
Процес триває, роботи йдуть за графіком, відповідно, по мірі того, як виконується розробка проєктно-кошторисної документації, виконуються роботи, ми поступово ці об'єкти будемо вводити в експлуатацію. Тобто в усіх цих закладах роботи наразі тривають. Боргів перед будівельниками, відповідно до поданих документів, у нас немає.
І на сам кінець відзначимо, після того, як наші журналісти поцікавилися у мера правомірністю встановлення атракціонів на центральній площі міста під час заборони проведення масових заходів на території Полтавщини, так званий лунапарк таки згорнули. Як ми встигли зафіксувати вчора, демонтували, як і встановлювали під покровом темряви, вже сьогодні на площі невелелюдно.
У результаті травмування електропотягом у Крюкові загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Трагедія сталася вчора, другого жовтня, близько сьомої вечора на двісті шістдесят четвертому кілометрі залізничної колії з сполученням Крюків на Дніпрі – Бурти. Чоловік перетинав залізничну колію. На жаль, попри зусилля лікарів, врятувати його життя не вдалося. За фактом відкрито кримінальне провадження. Працівники Ес Бе У, схоже, що плідно взялись за керівні верхівки українських міст. Приміром, учора увечері Служба безпеки затримала на хабарі у розмірі один і чотири мільйони гривень мера Сум Олександра Лисенка. Разом із ним затримано і директора департаменту інфраструктури міста. Наразі у них проходять обшуки. Ну а ми слідкуємо далі за тим, хто отримає естафету від міського голови Сум. У Кременчуцькому ліцеї номер тридцять «Олімп» капітально відремонтують автоматичну пожежну сигналізацію і системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. Як вказано у закупівлі на сайті Держзакупівлі онлайн, коштуватимуть такі роботи один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень. Учасник та переможець закупівлі – фізична особа-підприємець Яценко Олександр Євгенович. Саму закупівлю здійснено без використання електронної системи. Через різкі зміни рівні води та вітрохвильового навантаження по всій довжині берегової лінії Кременчуцького водосховища втрачено понад вісімсот гектарів земельних угідь. Таких висновків дійшли у регіональному офісі водних ресурсів у Полтавській області. Як зазначають фахівці, із дещо більше ста п'ятдесяти шести кілометрів загальної протяжності берегів Кременчуцького водосховища в межах Полтавської області сорок три з половиною кілометри потребують захисту. Тож у рамках підготовки до берегоукріплення небезпечних ділянок вздовж берегової лінії села Мозоліївка спеціалісти виконали топографо-геодезичну зйомку та винос проєкту в натуру, відповідно до якого межові знаки передано підряднику. Обіцяють, що роботи по об'єкту будуть розпочаті вчасно у строки, визначені договором та календарним графіком виконання робіт. Захищаючи рідну землю у боях на Східному фронті поблизу Новомихайлівки Донецької області, смертю героя поліг командир першого стрілецького відділення другої стрілецької роти сто сорок п'ятого батальйону сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони кременчужанин Володимир Івасенко. До війни чоловік працював у відомчій охороні Кременчуцької ТЕЦ, був громадським активістом, учасником Революції Гідності, балотувався від націоналістів у депутати Кременчуцької міської ради. Був одним із співзасновників ветеранської ГО «Кременчуцький патріотичний клуб «Доброволець». Про дату прощання із нашим героєм ми повідомимо згодом.
Пристрасті довкола Піщанського Свято-Успенського храму не вщухають. Нагадаємо, на початку вересня до цього релігійного закладу раптом завітали молоді люди із плакатами під проводом знаного у Кременчуці активіста Геннадія Тертичного. Перервавши службу просто посеред храму, голосно оголосили про перехід цієї релігійної громади від У П Ц до П Ц У.
Ми ініціюємо, громада, громада України, вільні люди України ініціюють зміни, перехід до П Ц У. Сьогодні, третього вересня дві тисячі двадцять третього року, сталася історична подія. Сьогодні віряни зібралися у Піщанській церкві Московського патріархату, щоб висловити недовіру Московському патріархату, відмовитися від нього і перейти на П Ц У.
Головним аргументом рішучих дій став тоді знайдений в архівах і розсекречений статут Піщанського Свято-Успенського храму, у якому йшлося про те, що парафія ця діє, дотримуючись статуту Руської православної церкви і таке інше. Звісно, неочікувані гості отримали супротив. Найперше прихожанин і меценат, один з найзаможніших людей у місті, підприємець і депутат облради Микола Корецький, став на захист храму, який, власне, і зводив.
С воскресным днем, православные! Мир вашим душам! Сьогодні в нашу Піщанську церкву приїхала зграя молодиків у вишиванках і будуть кричати «Геть московського попа!» Будете кричати «Геть московського»? А «Отче наш» прочитаєте? Чому? А навіщо вам церква, якщо ви «Отче наш» не знаєте?
Непрохані гості пішли, проте справу свою продовжили вже документально. Геннадій Тертичний, озброївшись зйомками цього, так би мовити, хрестового походу і ганебним статутом, поїхав до самого митрополита Київського і усієї України Єпіфанія. Вони зустрілися дванадцятого вересня, обговорили непересічну роль П Ц У та боротьбу з внутрішнім ворогом України і Блаженніший благословив прохання щодо переходу Піщанського храму під крило П Ц У, про що пан Геннадій Тертичний розлого повідомив на своїй сторінці у Ф Б і подякував Блаженнішого.
Дякую його блаженству, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію, що благословив прохання, бажаючи послідувати Томосу про автокефалію П Ц У та увійти в канонічне єднання з Православною церквою України. Прошу прийняти мене разом з парафією до складу релігійного об'єднання П Ц У як ставропігійну релігійну громаду в безпосередньому підпорядкуванні вашого блаженства на підставі Томосу про автокефалію П Ц У та постанови Священного Синоду.
За благословенням послідували реальні дії, і вже незабаром в інформаційному просторі з'явився ось такий документ на свідчення того, що релігійну організацію Ставропігійну громаду Свято-Успенської православної церкви України села Піщане Кременчуцького району двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року внесено як таку у Державний реєстр юридичних осіб. Відповідь із самого храму не забарилася. Микола Корецький цієї неділі виставив пост, у якому доповів про збори, як наголошує, справжніх прихожан, і про власне рішення цих зборів. А рішення практично одне – нікуди не переходити, а усе, що сталося, вважати незаконним. Пост підкріплено відео.
Можна сказати по-простому, як зараз ми всі любимо казати, відбувся так називаємий рейдерський захват церкви. Боремося, всіма силами боремося за те, щоб сохранити її за нами, і будемо боротися до останньої краплі наших сил. І сьогодні ми повинні з вами, з усіма провести збори. Я вам хочу зачитати протокол і те винести питання, яке ми повинні винести, що ми проти того, що відбулося третього вересня. Будь ласка, розпишіться про ту всю інформацію, яку ви тут сьогодні отримали, про цей протокол зборів, ми його теж підпишемо зараз, що ми його провели до чинного законодавства дійсно, що все ми зробили з вами правильно, ми з вами зібралися, ми з вами проголосували по кожному пункту, і тим самим часом ми ні один закон не нарушили.
Отже, інформаційні приводи згадувати храм у селищі Піщаному Кременчуцького району журналісти, так розуміємо, ще отримуватимуть. Бо протистояння триває і більше того, на найвищому рівні з Українською православною церквою Московського патріархату на території України ще також не визначились. А те, що не заборонено, те дозволено і процвітає. І навіть кровопролитна війна ще, виходить, не довела ані потребу владних рішень, ані розуміння того, що коїться на місцях. Далі буде.
Какой здесь движок? А здесь тоже Ямаха, да?
И, э, Ямахи, Джонсоны, шістдесятка Ямаха есть.
Ага.
Джонсон сороковка і це Ямаха тридцатка, блядь.
Ямаха тридцатка, вот. И он машина впереди еще одна будет релодкой.
Вже вчергове ми допомагаємо нашим воїнам З С У, які боронять нашу державу. Саме це розвідувальний підрозділ Херсонської області. І передаємо їм три такі чудові повністю укомплектовані лодки. Он одна ще там з усім необхідним, для того, щоб вони вже виконували бойові завдання. Лодки повністю готові і вже можуть приступати до виконань всіх завдань. Передаємо через наших партнерів, з якими ми завжди співпрацюємо. Це волонтери «АТО Майдан» і охоронна організація «Легіон безпеки». Всім дякую, слава Україні!
Героям слава! Все, вот такие лодки мы везем, я хочу вам всем показать. Одна в звере, как обычно. Вот еще лодка стоит. Ну, всем хорошего дня. Сегодня едем на Херсон, везем военным лодки. Машушина передает Наталья Владимировна. Вот Аня Самойленко увидела, что я поделился, и попросила приехать. Вот мы везем деткам подарки. Это печенье деткам переда.
Да, сладости.
Да, тут консервация, печенье военным. Так что еда военным. Ну, как-то так. Слава Украине, Олечка. Спасибо вам большое. Хорошего дня. В гостях у Оли. Вот она передает ребятам на Херсон.
Ножниці, ті, шкарпеточки, теплі устілки, бо вже прохладно, мастила для зброї, вологі серветочки та обезболюючі. Бережіть себе, хлопчики.
Спасибо. Слава Украине, Оля.
Шановні медики, передаємо вам магніт розробки Кременчука, який вже півтора роки допомагає в видаленні уламків феромагнітних з тіла людини. Тобто комплект це є неодимові магніти, постійно діючі, рукоять, три змінних насадки для різних типів раньових каналів. Є також окремо офтальмологічний для видалення уламків феромагнітних саме з.
Сегодня охранная фирма «Легион Безопасности» едет на Херсон. Это изобретатель этого магнита. Он передает. Так что хотим поблагодарить кременчужан, седьмое училище и вас. Благодарю вас. Спасибо большое. Находимся в гостях у Сергея Радченко. Он увидел, что мы везем лодки на Херсон ребятам. И вот хочет им тоже передать подарки.
Так, хочеться передати нашим хлопцям Збройним силам України ось такі смаколики, хлоп'я, джем, рибні консерви, м'ясні, дезінфектори, антисептики.
Спасибо, Сергей, что вы постоянно помогаете. Хорошего дня.
Дякую Сергію Горбатюку за те, що робить таку справу, та завдяки йому можна передати хлопцям прямо на передову і таке, і все, що завгодно. Дякую.
Слава Украине!
Одну лодку вот привезли, еще осталось нам довести две лодки в расположение. Так что находимся в Херсоне. Сейчас ездим с Башаком разгружать дальше две лодки.
Щиро дякуємо за підтримку, щиро дякуємо е, кременчужанам, розробнику Вадиму за цей чудовий неодимовий магніт, який допомагає військовим медикам е, лікувати поранених з скалковими пораненнями. Цей магніт дуже гарно себе зарекомендував. Е, Ми дуже задоволені цією розробкою українською. Дякую, все буде Україна!
Херсонщина і Україна, Сили оборони України щиро вдячні нашим друзям з Кременчуччини, а особливо Володі Машошину, пані Наталі Машошині. Володимире, дякуємо вам, вашому товариству. Дякуємо всім добрим людям, які зараз зібралися з тим, щоб ми стали сильнішими і ефективнішими в нашому бою з ворожими московськими окупантами.
Слава Україні!
Героям слава!
Мы находимся в Херсоне. Это друг Сато Майдан Сергея, у которого хранилась лодка. Сейчас мы ее транспортируем в место. Расскажите, пожалуйста, какая ситуация у вас вообще в Херсоне?
Зовут меня Валера. Э, Пробыл я здесь вместе с семьей всю оккупацию. Так что мы не понаслышке знаем, что такое русский мир. Непосредственно к нам во двор э, заходили э, господа из России с автоматами, с оружием. Ну и требовали э, показать соседям тишину. Ну а в данной ситуации сейчас идет постоянный обстрел.
Постоянно бомбят.
Постоянно, постоянно ракеты прилетают со стороны Черного моря. Вот, недавно, два дня тому назад, э, прямо при мне, э, я стоял с машиной, работал, и прямо видел шестнадцать тридцать пять, по-моему, я еще время засек, ракета прямо попала в маслозавод. По, по улице постоянно идут обстрелы, вот, и ночью, и днем.
Ну, ситуация тяжелая, да?
Наши отвечают, конечно. Ну, хотелось бы, чтобы уже поскорее бы уже нас, в конце концов, освободили от этого русского мира.
Слава Украине!
Героям слава!
Мы отвезли лодки, три штуки. Мы везли одну лодку в бусе, одну на лафете. И мы, когда ехали назад, обломались. Зверь немножко устал. Сзади у нас лафет. Так что мы направляемся домой. И особую благодарность хочу сказать телекомпании «Визит», которая показывает постоянно наши ролики, где мы бываем по горячим точкам Украины, показываем, что происходит, показываем, в чем нуждаются люди, что нужно военным. Так что огромное спасибо телекомпании «Визит». Я горжусь, что я знаком лично с теми людьми, которые работают в этой компании. Александр, добавьте, пожалуйста, как обычно.
тридцать четыре метра в общей сложности. Два буса, трос и лафет.
Слава Украине, Александр!
Героям слава!